Компанія «МОТТОР Україна». Знімаємо сьогодні шифенга. Це двісті сорокова модель ел ер е, в червоному кольорі з примусовою гідравлікою. Радіатор тут стоїть е, на передній частині. Ось він. Примусового типу, е, водяне охолодження, можна заливати тосол, але краще, краще заливати дистильовану водичку. Двигун ес еф сто тридцять вісім два, це модифікація на двадцять чотири конячки, сімнадцять і шість кіловат потужності. Е, всі шифенги йдуть з ресорною передньою підвіскою, що дає більшу проходимість. Хоча, якщо чесно, я спілкувався з одним клієнтом, і він каже, що іноді це грає злую шутку, і просто трактор стрибає. Тобто, коли намагається проїхати, передній міст підскакує. Це на двісті сорок четвертих була проблема. І трактор, і так, виходить, отак от, отак от їде, поняли? Тобто стрибає е, ресорка на дуже нерівних поверхнях, тому треба, типу, більше довантаження наперед. Але, ну, знімаємо як є, кажемо як є, спілкування, все це таке, все це вирішується, я думаю, в плані експлуатації. Резина на цих моделях іде шість дванадцять і сім п'ять двадцять, задні грузи на кожному колесі, передні грузи на передньому балочному мості. Як я і сказав, ці моделі йдуть з виносним циліндром, ось бачимо, тобто ми маємо примусову гідравліку, опускається примусово, підіймається примусово, плюс плаваючий режим. Є виведена вже проводка під автомобільну розетку, вона в комплектацію базову не входить. Трьохточка у нас стандартна, клішня двадцята, вірніше яблучко двадцяте під двадцятий палець. Вал відбору шестишліцевий п'ятсот сорок обертів працює. Також є розподільник, це розподільник як на мототракторах стоїть, ось плаваючий режим, вгору вниз. Також є гідровихід, але їх треба робити ще додатковий розподілювач, щоб була і подача, і обратка, але базова частина вже в комплекті. Також в комплекті йде ручка заводна і зіп. Е, індикація вся діодна, а от задні ліхтарики переднього освітлення йдуть ще галогенного типу. Метр двадцята колія, повністю захищений кожух, чотири приводних ремня. Навіть написано, що забороняється, коли двигун вімкнено, е, знімати кришку, тому що, по-перше, можна пошкодити сам механізм, по-друге, пальці може відірвати і нормально так вам все поробить. Е, Коробка на двісті сорокових іде три передачі вперед, одна назад, повишена, поніжена, окремим важелем вмикається. Насос стоїть від коробки. Генератор розташований е, на передній частині панелі, він іде зарядка на триста п'ятдесят ватт. Тобто вистачає зарядити акумулятор. Акумулятор в комплекті з заводу йде шістдесятиамперний, хоча може модифікуватися і сорокап'ятиамперним, виробник може їх міняти без попередження. Значить, фари, як я казав, галогенки, поворотники стандартні галогенки теж, просто помаранчевого кольору. Міст, передній міст у нас не ведучий, соответственно, шаровий, маленький міст. Він фіксований, тобто метр двадцять колія спереду і ззаду. Рама на е, цих тракторах іде посилена, сотий швеллер.
Отакий от тракторець. На сьогоднішній момент вони коштують три тисячі п'ятсот сорок доларів. Доставочка безкоштовна, без передоплати. Е, в будь-яку точку України. Гарантія один рік на шифінги. Привозимо. Е, також ми робимо документи, можна їх зареєструвати. Документи надаємо безкоштовно. Окремо ви нічого за них не сплачуєте. Всім гарного дня. Якщо вам сподобалась дана техніка, набирайте номер, який бачите у себе на екрані. Пока-пока.